Радіймо, друзі, вітаю з поверненням. Пристебніть ремені, бо це глибоке занурення. Цього разу буде серйозніше, ніж будь-коли. Це зовсім незвідана територія. Тера інкогніта.
Усіх вітаю! Я готовий до серйозного занурення. Що там у нас сьогодні?
Ми розглядаємо уривки з тексту під назвою «Ельфізм». І скажу вам, що він змусив серйозно мене замислитися. Це перевертає всі мої уявлення про те, як стати ельфійкою.
Наскільки я пам'ятаю з попереднього занурення, ельфи – це умовна назва людей, які перебувають на вищій сходинці еволюції. Головна відмінність в тому, що ельфи не старіють. Щоб стати ельфом, треба змінити свідомість, а до неї вже підтягнеться й фізичне тіло. Засобом зміни свідомості вважається мова сенсар, носій сенсу. Цією мовою написане Євангеліє, тож для реконструкції сенсара треба ретельно дослідити Євангеліє, це зрозуміло. А от що таке ельфізм?
Судячи з наявних у мене фрагментів, ельфізм – це вчення про те, як стати ельфом. Процес перетворення Ісус позначає терміном палінгенезія, тобто знову народження. Так от, ельфізм пропонує технологію здійснення палінгенезії. Згідно з цим документом, кожен охочий може здійснити трансформацію і стати вічно молодим ельфом, тобто отримати вічне життя, як його називав Ісус.
Гаразд, отже, тут уже йдеться про дещо цілком конкретне. Врешті-решт, технологія – це чітка послідовність кроків, виконання яких гарантовано приводить до поставленої мети. В чому полягає технологія здобуття вічного життя? Я розумію, що все це виглядає дуже дивно.
Згідно з ельфізмом, Євангеліє – це не лише інструкція, як здійснити палінгенезію, а й інструмент здійснення палінгенезії. Умовно кажучи, це не лише дороговказ, який вказує автомобілям шлях до мети, а й сам автомобіль.
І як на цьому євангельському автомобілі доїхати до вічного життя? Підозрюю, що розгадка може бути вкрай несподіваною і екстремально простою. Я вгадав?
І так, і ні. Простота технології полягає в тому, щоб багаторазово перечитувати Євангеліє, причому робити це дуже вдумливо, уявляючи себе учасником описаних подій. Складність у тому, що треба читати мовою сенсар, подібно до того, як ми читаємо іншомовну книгу.
Простота в тому, що спочатку треба користуватися словником Сенсара, але в міру запам'ятовування слів можна буде легко читати наче рідною мовою. Складність у тому, що словник Сенсара ще знаходиться у процесі формування.
Тут мене найбільше інтригує те, що сенсар може стати рідною мовою. Це неминуче приведе до зміни світогляду. Саме так. Коли людина глибоко вивчає іноземну мову, вона починає нею мислити. Твоя рідна мова – це та мова, якою тобі найлегше мислити, розв'язувати складні завдання, приймати швидкі рішення в гострих ситуаціях. Якщо людина почне мислити ельфійською мовою, вона стане ельфом.
Саме так. У цьому й полягає технологія. Як тільки Сенсар стане рідною мовою, Євангеліє постане у всій своїй цілісності, красі та глибині. Окремі його пазли складуться в ясну картину, і людині відкриється весь боголюдський сенс євангельського послання. Це буде наче фінальний акорд для остаточного формування ельфійської свідомості. Це запустить процес перебудови фізіології, звичок, захоплень, харчування і всього способу життя.
Сенсар є високочастотною мовою. Тож якщо сенсар стане рідним для людини, то вона підніметься у вищий діапазон частот і потрапить у вищий простір подій. Це той простір, який Євангеліє позначає терміном «Царство Боже». Цікаво, як тут відбудеться перехід в режим керованої молодості, так званого вічного життя.
Згідно з документом, що називається «Ельфізм», підвищення частот посилює всі позитивні процеси, зокрема відновлення, очищення та омолодження.
Я зрозумів логіку. В будь-якому організмі одночасно відбуваються процеси зношування та відновлення. В юному віці домінують процеси відновлення, потім на якийсь час досягається рівновага, а далі переважають процеси зношування, які ведуть до старості та смерті. У діапазоні частот Царства Божого процеси відновлення збалансовують процеси зношування, звідси стан вічної молодості.
Отже, завдяки Євангелію ми можемо реконструювати Сенсар, а завдяки сенсару можемо правильно прочитати Євангеліє. Для реконструкції сенсара ключову роль відіграє українська мова, яка є прямим спадкоємцем гіперборійського сенсара часів Трипілля.
Так, це зрозуміло. Але є одне запитання. Якщо українська мова є нащадком трипільського сенсара, то чому в ній нема поняття палінгенезії?
Насправді, давньогрецьке слово «палінгенезія» має український еквівалент – це слово «спасіння». Відповідно, той, хто здійснив спасіння, тобто перехід від дуплекса до триплекса, називається спасом.
Слово «спас» трипільською мовою звучало як «сопас». Префікс «со» означає об'єднання, наприклад, як у слові «соратник». Корінь «пас» означає перехід, наприклад, у футболі слово «пас» означає передачу м'яча. В механіці пас – це стрічка для передачі руху. Та й слово «паска» означає перехід від старого до нового року. Тобто сопас – це буквально той, хто з переходом. Тобто той, хто здійснив перехід.
Але ж це слово вживається нині в зовсім іншому значенні. В сучасній українській мові спасіння – це порятунок, тобто хто врятувався, той і зазнав спасіння. Ще гірше в іудохристиянстві. Там слово «спасіння» виводять від «випасати стадо». Мовляв, коли пастух випасає своє стадо, то він його спасає від небезпек.
І це лише підтверджує думку, що українська мова містить у собі терміни сенсара, але їх треба очистити від спотворень, повернути їм свої первинні істинні значення. Проте мене цікавить інше питання. Якщо мова так потужно впливає на нашу свідомість, то чому цим не займається наука?
Ну, про це справді мало говорять, а проте наукові дослідження вже ведуться принаймні два століття. Засновник наукової лінгвістики Вільгельм фон Гумбольдт два століття тому стверджував, що мова не лише відображає вже сформовані думки, а й активно формує ці думки. Кожна мова несе своє унікальне світобачення, тому вивчення іноземної мови дає новий погляд на реальність, доводив цей німецький науковець.
Це збігається з тим, що вчення ельфізму стверджує про спроможність сенсара змінити нашу свідомість. Сенсар – це інший погляд на реальність.
Так, але вчені пішли ще далі. У тридцятих роках минулого століття у Штатах була розроблена наукова концепція, так звана гіпотеза Сепіра-Ворфа, або ж гіпотеза лінгвістичної відносності. Згідно з нею, мова визначає мислення і спосіб пізнання реальності.
Тобто, якщо якесь явище не позначається словом, то для носіїв цієї мови згадане явище наче й не існує?
Щось таке. В принципі, людині можна пояснити це безіменне явище іншими словами, якоюсь штучною конструкцією. Тож радше йдеться про те, що наявність слова формує в мисленні певну звичку і зосереджує увагу на цьому явищі.
Тобто людині можна пояснити явище переходу на ельфійський рівень розвитку, але якщо в мові нема цього слова, то людина про це не думає. В українській мові нема слова «палінгенезія», а слово «спасіння» втратило свій первинний сенс, тому українці про це не думають.
Точно. А якщо про це не думають, то й нічого не роблять. Для українців заблокована вертикальна еволюція. Натомість для тих, що розмовляють сенсаром, Перехід на вищий рівень розвитку є очевидним і бажаним.
Отже, для перетворення з гомодуплекс на гомотриплекс треба перейти на мову сенсар, починаючи з євангельського сенсара.
Так, спільнота, яка розмовлятиме сенсаром, стане на шлях прискореної еволюції і неминуче здійснить палінгенезію, або ж спасіння.
Згідно з ельфізмом, важливо не лише розмовляти з сенсаром, а й постійно перечитувати Євангеліє цією ельфійською мовою. І річ не лише в тому, що добра новина написана на досконалому сенсарі. Не менш важливо й те, що Євангеліє розповідає про гармонійні події і рух шляхетних людей до Царства Божого.
Так, це логічно. Ти перебуваєш там, де твоя увага. Думай про Царство Боже, і ти потрапиш у цей чудовий простір подій з усіма його добрими плодами.
Добре сказано, ти там, де твоя увага. Ісус ще казав так: де твій скарб, там і серце твоє. Євангелія – це скриня зі скарбами, а сенсар – це ключ до неї.
Що ж, це звучить дуже оптимістично. Але чи не здається вам, що ідея ельфійської свідомості може бути занадто, ну, елітарною?
Гарне зауваження. Справді може виникнути враження, ніби мовне багатство – це привілей обраних. Насправді ж кожна людина має потенціал для розвитку своєї мови та свідомості.
Згоден. І все ж, як ви думаєте, які можуть бути практичні кроки для наших слухачів, які хочуть спробувати цей підхід?
Ось кілька ідей. По-перше, почніть вести щоденник, записуючи нові слова сенсара. Сьогодні ми згадали слова ельфізм, палінгенезія, спасіння. Їх варто записати і запам'ятати. По-друге, у своїй мові використовуйте знання про десять індикаторів присутності мови сенсар. Їх можна застосувати як правила для переходу на цю ельфійську мову.
Думаю, що варто нагадати про ці правила.
Це досить просто. Вкладайте в кожне слово точний сенс. Якщо треба, то поясніть співрозмовнику, що ви маєте на увазі. Постарайтесь бути лаконічними.
Як казав Ісус, хай буде ваше слово. Так, значить так, ні, значить ні. А що більше цього, те від злого.
Саме так. Далі ваша мова має викликати позитивні емоції, надихати, надавати впевненості та оптимізму, спонукати до продуктивних дій. Будьте логічними, опирайтесь на факти. Старайтесь, щоб співрозмовник виносив з вашої розмови корисні знання. Пам'ятайте про мету вашого спілкування. Уникайте висловів, які люди можуть неправильно зрозуміти чи перекрутити.
Не давайте святого псам і не кидайте перли ваші перед свинями.
Так отож, і не лінуйтесь переконатися, що вас правильно зрозуміли. Нарешті ваша мова має сприйматися легко, бути цікавою та зрозумілою. Це сенсар, друзі.
Звучить дуже практично і досяжно. Дякую за ці поради.
Дякую і вам за цю захоплюючу розмову.
На завершення я б хотіла сказати нашим слухачам: пам'ятайте, що мова – це не просто інструмент комунікації, це ключ до нового рівня свідомості. Кожне нове слово, яке ви вивчаєте, розширює ваші горизонти і відкриває нові можливості. Тож не бійтеся експериментувати з мовою і відкривати для себе нові грані реальності.
Чудово сказано. І хай ваша мова завжди буде яскравою, багатою і наповненою глибоким сенсом.
Так, і хай живе Сенсар, мова сонця. До зустрічі, друзі!